Все, я включила.
Сьогодні проводимо постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Всі члени комісії в нас присутні онлайн. Андрій Сергійович Цар, Наталя Миколаївна Краснопольська, Олександр Таранюк, Антон Котвіцький та Оксана Молчанова. У нас одне питання про затвердження порядку отримання та розподілу гуманітарної та благодійної допомоги, отриманої виконавчим комітетом Уманської міської ради. Доповідає Сосонюк Лариса Миколаївна.
Да, добрий день, шановні депутати. До вашої уваги порядок отримання та розподілу гуманітарної та благодійної допомоги, отриманої виконавчим комітетом Уманської міської ради, та положення про робочу групу з питань отримання цієї гуманітарної допомоги. А цей порядок визначає механізм прийому, розподілу та передачі гуманітарної допомоги, наданої донорами, благодійниками, меценатами в умовах дії воєнного стану в Україні. Набувачами, набувачами цієї гуманітарної допомоги можуть бути виконавчі органи міської ради, комунальні підприємства, установи та організації, громадські організації, фізичні особи, Сили безпеки та оборони України. Дія цього роз-, е, ді-, для цього розподілу створюється робоча група, яка діє відповідно до положення. Роз-, робоча група – це тимчасово діючий колегіальний орган, що діє при виконавчому комітеті з метою реалізації завдань і забезпечення гуманітарної та благодійної допомоги для потреб територіальної громади. До складу цієї робочої групи буде входити не менше як сім осіб з числа фахівців, відділів, служб управлінь, депутатів профільних комісій, який буде затверджуватися розпорядженням міського голови. Основні завдання цієї робочої групи – це аналіз потреби територіальної громади забезпечення гуманітарної та благодійної допомоги, надання рекомендацій щодо її розподілу та забезпечення координації роботи за її цільовим використанням. Крім того, вносити міському голові пропозиції в забезпеченні гуманітарної та благодійної допомоги і співпраця з благодійними фондами, громадськими і іншими організаціями щодо залучення цієї допомоги до, на території нашого міста. Прошу підтримати.
Будуть в когось якісь запитання? Якщо, якщо запитань немає, голосуємо.
Ні, нема запитань, підтримую. Підтримую.
Всі за. Дякую, чекаємо всіх на сесії, Андрій Сергійович.
Дякую.
Дякую, до зустрічі.
До побачення.
Я просто не буду.